Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Командуючий З С У Сирський сказав сьогодні, що кожен місяць потрібно мобілізувати на фронт тридцять тисяч чоловік. Кожен місяць тридцять тисяч чоловік, і того дванадцять на тридцять, триста шістдесят тисяч чоловік потрібно кожен місяць мобілізовувати на фронт. Тому що росіяни нарощують темпи мобілізації за рахунок, за рахунок контрактників. У них мінімум десять тисяч контрактників ідуть на фронт кожного місяця. Отже, що пропонує Сирський? Сирський хоче встановлювати місце знаходження шести мільйонів українців, які не оновили дані у застосунку Резерв Плюс. Для цього пропонує використовувати цифровізацію, тобто стежити за людьми через їх телефони, комп'ютери, які підключені до мережі, геолокацію, прив'язки до сотових вишок, інтернет-провайдерів і ай пі-адреси. Може, ще й українських мобільних операторів запросять дані на тих, хто користується їх послугами роумінгу за кордоном. А далі вже сімдесят тисяч ТЦКшників, двісті тридцять тисяч поліцейських і п'ятдесят тисяч людей в чорному, тітушок, без розпізнавальних знаків, а будуть шукати цих людей. Отакі повідомлення сьогодні в соцмережах. Що ж я? Я скажу свою думку, суб'єктивну думку українського журналіста. Мене давно дивує, чому ухилянти тільки прості українці. Ну, от слово ухилянт. Чиновники не ухилянти, депутати не ухилянти, блатні приближені влади не ухилянти, ТЦКшники, поліцаї не ухилянти. Купа людей, які покупляли бронь, да, покупляли інвалідність, не ухилянти. А хто от є ухилянт? Простий українець, тракторист, зварювальник, комбайнер, вантажник, так, фермер, хлібороб, тракторист, комбайнер, да, простий роботяга, будівельник, вони ухилянти. Все, крапка. От як клеймо на лоба влупили ухилянт і все. І всі, головне, мовчать. От ніхто не запитає Сирського, чому прості українці ухилянти. От я і запитую командуючого З С У пана Сирського, чому на фронт не гребуть тих, хто купив бронь, чиновників, депутатів, Силовиків, військових пенсіонерів, всіх, які отримали офіцерські звання і можуть йти по віку зараз на фронт. Чому гребуть тільки простих українців? Чому вони ухилянти? Чому їх потрібно шукати з собаками, ловити, травити? Чому, пане Сирський? Дасть відповідь командуючий З С У Сирським? Я думаю, він не дасть. Тому що, на превеликий жаль, ні Бу, ні Залужний, ні Сирський, ні інші командуючі З С У не дадуть ніколи відповідь на це питання. Їм не важливо, кого гребуть на фронт. Вони і так знають, що на фронт гребуть тільки простих українців. Тому, тому вони мовчать, і це їх, видно, влаштовує. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.